Марина Стародубська дуже цікаво розказує, в неї така крамольна думка, звичайно, є, що е, українці, для них набагато важливіше стосунки з людьми, а не з інституціями чи якісь там правилами. І вона пояснює, звідки це взялося, коли, що це ми так жили, що це е, наша ця, ця тисячолітня історія, те, що у нас е, держава завжди сприймалася як вона чужа або ворожа, або принаймні така загрозлива для людей. І виробилися навички роботи з цією, з такими державами, як виживати в таких обставинах. І фактично, ну так, якщо я би так інтерпретував вже то, що яким чином вона описує тут українців, що у нас кожен українець, він формує свою мафію своєрідну. Хоча мафією вона це не називає, але це вже я так скажу, що для українців дуже важливо мати контакти з людьми. І люди ці важливіші, ніж інституції, ніж якісь там правила, ніж законопроекти, законодавство, там якісь обов'язки. Ти повинен знати, мати знайомого лікаря, адвоката, викладача, або того, хто може тебе, там, скажімо, ввести в це коло. І за рахунок цієї мережі знайомств українці виживають навіть в надзвичайно складних соціальних умовах. І для того, щоб змінилася якась поведінка українців, щоб якось вони почали себе по-іншому вести, щоб вони почали себе по-іншому ставитися до цієї самої держави, то треба не стільки розповідати українцям про те, що вони повинні змінитися, а треба, щоб мінялися інституції, як нам заповідає Марина Стародубська. І вона навіть наводить доволі цікаві приклади, коли це вдалося зробити.